десятого жовтня у Смотриках вдруге відбулося районне свято сала. Сільські ради щедро пригощали гостей, а аматори сцени на усі лади вихваляли головний продукт української кухні. Із Смотриків Тетяна Чайка.
Ми у Смотриках на традиційному святі найсмачнішого українського продукту, на святі сала. Сільські ради пропонують різноманітну продукцію. Подивимося, що нам пропонують. Найрізноманітніший асортимент страв із сала приготували кухарі дошкільних навчальних закладів міста. Вразили людей, перш за все, оригінальними назвами.
Дошкільні заклади Пирятинської міської ради пропонують дольки кабана, суші по-українськи, роли по-українськи, кораблики, які поведуть вас у мрію для українців. Ну і екзотика, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а що таке суші по-українськи? Рецепт цього продукту?
Рецепт всього цього продукту – наше надзвичайне сало.
Від пирятинської продукції очей не відірвати і не сила боротися зі спокусою.
А я не знаю, ще не пробувала.
А на вигляд?
На вигляд смачно.
Поряд жваво торгують березоворудчани. Пропонує скуштувати апетитні пиріжки сам директор технікуму. Власним прикладом вчить студентів.
Березова Рудка пропонує товар власного виробництва: пиріжки, піца, е, ватрушки, сало по-венгерськи, сало по-березоворудськи, сало бутербродне. І інші ще є багато-багато в нас гарних страв, вироблених із сала. Звичайно, гарно беруть, тому що продукція якісна, без Г М О. А ще більш чим вона так користується попитом тим, що вона виготовлена, вирощена, виплекана, випечена з великою любов'ю наших студентів і наших працівників.
Малютинська сільська рада приманює гостей свята ароматом смаженого м'яса. Біля продавчині юрмиться чимало людей.
Пропонує котлети домашні, шашлик. І, ну і до, до шашлика, звісно, напої і по п'ятдесят грам.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як іде торгівля?
Дуже хорошо.
Вдруге приїжджає на свято сала пасічник із Яготина. Його медовуха ще минулого року багатьом припала до душі.
Виготовляється за народними старовинними рецептами, так, методом збродження. Зброджується мед і додаються соки різних, ну, допустимо, калина, виноград, от, лимон, соки. І потім зброджене відстоюється, дозріває і, і десь весь процес проходить півтора року.
І ведучі свята, і самодіяльні артисти, фольклорні колективи з Давидівки і Дейманівки, Повстина і Малютинець, інших сіл Пирятинського району, а також найвідоміші гумористи на всі лади вихваляють українське сало, вітають громаду зі святом сільський голова і почесні гості.
Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім святом, святом любителів сала. Дуже приємно, що воно проводиться в Смотриках, тому що Смотрики, як би хто не казав, а саме гостинне село. Дуже приємно вас всіх сьогодні бачити. Тому здоров'я всім і приємного відпочинку.
Вітаю з Днем сала, добра вам, миру, хай вас всіх Бог береже. Смачного вам! Зі святом вас!
Добрий день, люди добрі! Вітаю всіх із цим святом! Бажаю вам, щоб завжди ми оце в громадах проводили такі свята, бо ці свята об'єднують громаду, бо ці свята роблять нас українцями більш сильнішими, більш згуртованішими, а це так потрібно у сучасний момент.
Дай Боже вам у кожній оселі, щоб було й сало, і до сала, і чарочка, і паляниця, і добра ковбаска. Щоб у вас у оселях панували мир, злагода, любов, і щоб ви всі любили і поважали один одного.
Міську та сільські ради приватних підприємців, які взяли участь у святі сала, нагороджують подяками районної державної адміністрації та районної ради. Концерт продовжується, а щедрі господині частують зголоднілих відпочивальників. Страви на всі смаки.
Давидівська сільська рада привезла дуже багато сьогодні. І вареники з картоплею, і сало запечене з часником, і бутерброди, і канапки, і сире сало, канапки з сирого сала. Багато-багато привезли, але залишилось трошки, ну трошки залишилось, тому...
Що смотрики пропонують? Ну, сьогодні ми пропонуємо сало. Смачне. Як бачите, пошти вже нічого немає.
Завершується свято сала дискотекою. Танцюють усі від малого до старого і дякують за гарний відпочинок.
Прямо чудово, прямо такі враження, наскільки душа співа, наша українська душа, що ми можемо зібратися, повеселити, поспівати. І ми живі, живі, наша Україна жива, і ми живі. Хто б там що не говорив, ми живемо. Правильно, ми живемо. І цього в нас нікого не відняти, ні нашої пісні, ні нашої душі, ні нашого свята, сала чи любого другого свята.
Дуже задоволена, дуже гарне свято, молодці керівники, молодці учасники художньої самодіяльності. Люди дуже задоволені, багато людей, ви бачите, з яким гарним настроєм прийшли.
Дякуємо організаторам за таке чудове свято для нашого села. Це великі досягнення, що в нас приїхали такі гості з усього Району.
Особливо музика жива подобається. Дуже гарно, весело, ну і смачно, звісно.
Дуже сподобалось мені сьогодні свято. Дякую всім, хто його організував. І щоб ще такі свята продовжалися. І було все добре. І все гаразд у нас в Україні.
Хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Хоца, хоца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.